Вони робили вигляд, що продають дрони для Зе Ес У, а насправді ошукали українців на більш ніж сорок п'ять мільйонів гривень. Поліцейські ліквідували злочинне угрупування, яке наживалось на війні.
Мене ошукали на чотириста чотирнадцять тисяч гривень.
Нашу організацію обманули на сто дев'яносто шість тисяч чотириста гривень.
Поліція, добрий ранок, відкриваємо двері. Руки за спину!
Потерпілі збирали кошти на безпілотники різних модифікацій та їх комплектуючі для відправлення знайомим військовим у зону бойових дій. За результатом моніторингу пропозицій з продажу Б П Л А дев'яносто два потерпілих перерахували шахраям понад сорок п'ять мільйонів гривень. Серед ошуканих громадяни з усіх регіонів України різного віку та професій. У лютому цього року оперативники Департаменту карного розшуку та слідчі Нацполіції провели сім обшуків за місцем проживання фігурантів на території міста Києва, Одеської та Волинської областей, в ході яких вилучили банківські картки, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, реєстраційні номери та документи фінансово-господарської діяльності, які використовували шахраї. Крім того, майно підозрюваних вартістю понад чотири з половиною мільйони гривень та двадцять вісім з половиною мільйонів гривень на банківських рахунках, залучених до схеми підприємства, були заарештовані. Як встановили правоохоронці, потерпілих привабила вартість запропонованих товарів, яка була на двадцять-двадцять п'ять відсотків менша від ринкової. Крім того, зловмисники дійсно виконали декілька перших замовлень, щоб ввести потерпілих в оману. Переважна більшість замовників не отримала ні дронів, ні грошей. Шахраї розпорядились отриманими коштами на власний розсуд. Наприклад, купили дороговартісні машини.
Вона е, годувала сніданками кожен день, завтра, завтра, післязавтра. І тобто через тиждень я вже оцих всіх обіцянок я зрозуміла, що потрібно е, щось робити.
Оплата здійснювалася готівкою та шляхом перерахування коштів на власні банківські картки, криптогаманці та рахунки підконтрольних їм суб'єктів господарювання. Після цього кошти вводили шляхом фіктивного придбання автозапчастин, текстилю, які не поставлялись, та туристичних послуг, які, відповідно, не надавались.
Смотрите, у вас шесть дронов, да?
Так.
Задержка была именно потому, что были проблемы с таможней. Все кричат, украли деньги, и мало кто хочет понимать, что, насколько это сложная процедура, привоз конкретно дронов, бандитские разборки. У меня в рюкзаке всегда пистолет, два ножа, поэтому вы можете не волноваться, ваши дроны придут непосредственно к вам в офис.
Організували таку злочинну схему дві жінки, які й раніше використовували надзвичайні ситуації в країні для ошукування громадян. Так, в період блекаутів вони продали та не поставили сорок старлінків, а в період бензинової кризи реалізували недійсні паливні талони.
За даними провадження, у двадцять третьому році слідчі Нацполіції вже оголосили їм про підозри і скерували обвинувальні акти в суд для розгляду справи по суті. Після цього зловмисниці не поставили понад шістсот дронів різного типу для потреб Збройних сил України. Організаторці та їх спільнику було оголошено про підозру у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах організованою групою. Основна організаторка тривалий час переховується за кордоном, однак наразі поліцейські вживають заходів, щоб оголосити її у міжнародний розшук. Двох інших фігурантів затримано й обрано їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.